Двосторонній ортопедичний матрац Роуз виробництва компанії Matrolux – надійна модель колекції Butterfly. Чохол матраца виготовлений з приємного на дотик стрейч жакарда. Завдяки використанню в прошивці вовни та бавовни матрац має ефект зима-літо. Висота матраца двадцять чотири сантиметри. Максимальний анатомічний ефект забезпечує піна Oxygen Foam. Завдяки використанню кокосової койри з двох сторін матрац має однакову жорсткість. Серцем матраца сміливо можна назвати п'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring. Посилений подвійною сталевою рамкою по периметру матраца є посилений єврокаркас. Завдяки ексклюзивній системі підтримки Butterfly та кутовій підтримці, яку використовує тільки компанія Matrolux, матрац витримує необмежені навантаження. Надійність моделі підтверджується гарантією на пружинний блок п'ятнадцять років. Matrolux у серці вашого дому.